Привіт, моя чарівна! Рада вітати тебе на каналі Чарівна йога з Дариною. І сьогодні на тебе очікує заряджаюча йога-практика. Ми гарнесенько розімнемося, прогріємо усе тіло, тіло пробудеться, ми настроїмося на наступний тиждень, щоб ти його провела максимально продуктивно, максимально розслаблено, кайфово та в гарному настрої. Тож займай свій коврик, відводимо плечі назад, починаємо стоячи, розправляємо поставу, потягнися підборіддям вверх, дих і видих. Відчуй стопами пол, відчуй опору. Ми дихаємо, розкриваючи легені. На вдосі ребра розширюються і на видосі стискаються. Ми починаємо. Призігни коліна, відводимо плечі назад, круговими обертами. І вперед. Молодець. Долоні розтягують тіло в різні боки. Нахиляємося вправо за правою рукою. Таз відводимо вліво. Ми тут розтягуємо одночасно спину і одночасно задню поверхню правого бедра. Повернулися в центр. Дих і видих. Знову центр. Розтягуємо себе в різні боки. Дих і видих. Нахилилися вправо знову. Ще нижче можна. І в центр, і вліво. Нахилися вперед. Потягнися замочком гарнесенько вверх і нахилися до паралелі з полом, з рівною спиною, наскільки це дозволяє твоє тіло. Дих і видих. І опускаємося повністю вниз.
Розслабляємося. Молодець. Опустилися вниз, розводимо коліна в різні сторони. Випрямляємося. Тягнися маківкою вверх. Знайди тут свій баланс, сфокусуйся на одному місці. Коліна розводяться в сторони. Дих і видих. Дих і видих. Молодець, опускаємо коліно вниз. Таз в ліву сторону. Потягнулися вправо. Погляд на стелю. Вдих і видих. Перекотили таз на праву сторону. Вдих і видих. Переходимо в позу чотирьох опор. Розминаємо ліве бедро, круговими оберти, відводячи коліно максимально назад, розкриваючи таз, прожимаючи м'язи сідниць. Тіло розогрівається. І ми дозволяємо собі пропустити ці хвилі, теплі потоки по всьому тілу і праву сторону. Гарнесенько розминаємо свої сіднички. Молодець, відведи таз назад зі скругленою спиною. Поза дитини розтягнулися тут і через кішечку. Перейшли в позу кобри, потягнулися вверх. Відстройте цю позицію. Руки на рівні грудей. Молодець. Підіймаємося знову в позу чотирьох опор. Випрямляємо праву ногу, підіймаємо ліву руку вверх. Скрутка. І повернулися. Витягнули протилежну ногу, протилежну руку. Молодець, перейшли в планку. Похиталися вперед, назад. Тіло вже розігрілося і готове до пари приємних вправ. Відводимо таз назад. Коліно можна призігнути. Плечі тягнуться від вух.
Назад. Випрямляємо спину, шия розслаблена. Відстройтеся в позі. І вдих, знову планка. Затрималися. Права нога піджимаємо до грудей і між руками ставимо. Виходимо в випад. Молодець. Розім'ялися тут. Ага. І підіймаємося в позу воїна. Дих і видих. Плечі назад. Дих і видих. Ще трішки. Дих, видих, ти кайфуєш. Постав руки назад. Залишся ще трохи тут, розтягуючись. Постав коліно вниз. Та підійми праву стопу до себе. Розтягуйся передня поверхня бедра. Молодець. Закінчили. Відводимо таз назад. І залишилися в позі чотирьох опор. Відводимо таз назад повністю і переходимо знову в планку. Відчули свою силу, свою стабільність, свою міць. Підводимо ліву ногу вперед, між руками випад. Розтягуємося тут. І підіймаємося в позу воїна. Плечі вниз, осанка рівна. Ноги розривають коврик, вони напружені. Дих, видих, знову вдих. І видих, ти впоралася. Опускаємо руку вниз, залишаємося тут. Постав коліно вниз та підійми стопу на себе, розтягуючи передню поверхню правого бедра.
Супер приємно. Повертаємося в планку. І тут ми перекочуємося наліво, підіймаємо праву руку вверх і розвертаємося в бокову планку. Виштовхуємо таз наверх. Можна завести руку прямо назад. Молодець, центр. Розвернулися вліво. Молодець. Підступаємо правою ногою вперед, лівою за нею, складка. І хребет за хребтом піднялися вгору, зробили вдих, сіли в позу стільця. Випрямили ноги, знову опустилися вниз. І тією ж правою ногою відшагнули назад у планку. Знову затрималися тут. Відводимо таз назад, поза собаки мордою вниз. Дих, видих. Знову планка. Тепер ліва нога вперед. Випад. Підступили правою. Складка. І хребет за хребтом. Піднялися вверх, потягнулися. Знову сіли в позу стільця. Випрямилися. Вниз. Випад назад. Знову планка. Відводимо таз назад, собака мордою вниз. Знову планка. Знову назад. Дих, видих. Дих, видих. Опустилися вниз, поставили коліна на підлогу, робимо чатурангу, такий віджимання, опустили грудну клітину вниз і піднялися вверх, скруглили спину. Поза дитини, відпочили. Приємний вдих, видих. Вдих, видих. Поза чотирьох опор. Вигнулися повністю вверх і прогнулися кішечкою. Приємно вниз. Знову вверх.
І вниз. Молодець, можеш порухатися так, як тобі хочеться тут, покрутитися, розігріти спинку. Ми ще зробимо пару вправ, щоб її укріпити. Лягай на животик, руки відводимо назад в замок і потягнулися назад. Підіймаємо також стопи вверх. Залишилися тут, відвели руки вперед. Поза лодки. Все тіло ніби струна натягнута. Опустилися вниз, поклали голову на коврик. Дих і видих. Знову підтягнулися вверх. Працює вся спина. Тягнемо стопи на себе і одночасно зводимо лопатки. Дих і видих. Дих, видих. Весь фокус та увага зараз в тілі. Ти вже відчуваєш, як мозк просто вимикається. Ти почуваєшся добре, ти почуваєшся здоровою, сильною, гарячою та класному настрої. І тобі вистачить цієї енергії на весь день, на весь тиждень. Продовжуй. Так, я знаю, що все вже палає. Молодець. Відштовхуємося вверх, скругляємо спину і відводимо таз назад. Відпочиваємо. Ти це заслужила.
Піднімаємося вверх. Погладь своє тіло. Подякуй собі за цю практику. Ти молодець, нехай твій тиждень буде наповненим. Так само, як твоє дихання. Побажай собі всього, чого ти хочеш, щоб здійснилося на цьому тижні. Це може бути щось матеріальне або просто стан, в якому ти хочеш його прожити. Поаплодуй собі. Ти супер! Я чекаю на твій коментар, підписуйся, щоб не пропускати щонедільні практики.